Доброго ранку, діти! Ми пограємо з вами в цікаву гру. Я буду називати різні ситуації, а ви маєте вирішити, правильно чи неправильно. Будьте уважні. Уявіть, що ви сидите за столом і дуже голосно розмовляєте або навіть кричите. Як ви думаєте, це правильно чи неправильно? Це неправильно. А якщо ми будемо їсти повільно, добре пережовуючи кожен шматочок, це добре чи погано? Так, це добре. Уявіть, що ви взяли бутерброд і бігаєте по кімнаті, розмахуючи ним. Це правильно чи ні? Це неправильно. Запивати їжу холодним газованим напоєм. Це також неправильно. Мити руки перед їжею. Це правильно, молодці. Їсти багато цукерок перед обідом. Це неправильно, чудово, діти. Снідати щоранку. Це правильно. Ви всі такі уважні і розумні. Тепер ви знаєте, як правильно поводити себе за столом і що потрібно їсти, щоб бути здоровими. До побачення!